Вітаю всіх, з вами заслужений майстер спорту по боксу Тарас Шелестюк. У нас чудові новини з Парижу. Жіноча збірна України з фехтування на шаблях перемогла у фіналі Республіку Корею з рахунком сорок п'ять сорок два
Prêt, al. Attaque sur l'avant. Pare, la riposte touche. Soit.
та виборола золоті медалі Олімпійських ігор. Це перша золота нагорода для українських спортсменів на цій Олімпіаді. Щиро вітаю наших дівчат з цією великою перемогою: Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кровацька та Юлія Бакастова. Ви неймовірні. Вся країна пишається вами. Також Оля Харлан після двох завойованих медалей на цій Олімпіаді стала найтитулованішою спортсменкою України з шістьма олімпійськими нагородами. Видатний результат. І я сподіваюся, що цей результат надихне Олександра Хижняка на перемогу у сьогоднішньому півфінальному поєдинку проти кубінського боксера Лопеса, який є дворазовим олімпійським чемпіоном. Будемо підтримувати Саню та бажаємо йому вдалого виступу, перемоги і виходу у фінал. Друзі, а щоб це відео побачило якомога більше людей, прошу вас поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. Напишіть, який вид спорту на цій олімпіаді вам подобається найбільше. Наприклад, мені подобається дивитися такі види спорту, як слалом на каное, гандбол, теніс, а вже ж фехтування, а також вперше подивився баскетбол три на три, що нагадало мені, як ми, коли були тинейджерами, грали во дворі у вуличний баскетбол. Тільки олімпійські медалі нам тоді не давали. До речі, сьогодні буде крутий фінальний матч у тенісі, де зустрінуться Джокович та Алькарас. Я вболіваю за іспанця і сподіваюся, що він переможе і виграє золоту медаль. Із наших спортсменів сьогодні за нагороди будуть боротися гімнасти Ігор Радівілов та Назар Чепурний, а також наші головні надії на золото у стрибках у висоту серед жінок Ярослава Магучих та Ірина Геращенко. Також у метанні молота виступатиме Михайло Кохан, і я сподіваюся, що він покаже свій найкращий результат та здобуде медаль для нашої країни. Друзі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, обов'язково поставте вашу найкращу вподобайку цьому відео та поширте його серед своїх друзів та знайомих, щоб підтримати розвиток україномовного спортивного YouTube. Дякую і let's go Ukraine!